Христос посеред нас. Сьогодні з Євангелія від Матфея ми почуємо такі слова. Якби ви знали, що значить милості хочу, а не жертви, то ви би не судили невинних. Отже, брати та сестри, щоб позбутися гріха осудження, треба мати милостиве серце. Бо ж милостиве серце замість осуду здобуде жаль, швидше буде готове плакати, ніж докоряти.
Сьогодні Свята Православна Церква почитає багатьох праведників, зокрема Великий собор Радоніжських святих, преподобного Сисоя та віднайдення мощей праведної діви Іуліанії, княгині Ольшанської. У середині шістнадцятого століття у князя Юрія Добровицького Ольшанського померла донька Іуліанія у віці шістнадцяти років. А вже на початку сімнадцятого століття поблизу Великої Лаврської церкви знайшли труну з нетлінним тілом дівчини. Княжна була як жива, у білій сукні, обшитій золотом, з безліччю дорогоцінних прикрас. Мощі перенесли у Велику Лаврську церкву. Проте згодом Іуліанія з'явилася київському митрополиту Петру Могилі і дорікнула йому за маловір'я і нехтування до її мощей. Тож за наказом мощі святої розмістили в дорогоцінну раку із написом: «З волі Творця неба і землі живе в усі літа Іуліанія, помічниця і велика в небі заступниця». Впродовж віків і нині біля мощей святої праведної Іуліанії відбувається безліч чудес і благодатних зцілень. Вона перша молитвениця перед Пречистою Матір'ю Господа та земних сестер жінок Великої Русі. А тому і стала другою святих дружин Русі, що удостоїлися бути похованими в Лаврських печерах. На іконах свята Іуліанія зображена в соборі святих отців Києво-Печерської лаври.
Світлий день ангела нині зустрічають Марина, Марфа та Феодор. Хай повсякчас ангел Господній вас оберігає. А слова преподобного Силуана Афонського для кожної з нас будуть добрим повчанням. Не осуджуй інших, тому що часто трапляється, коли, не знаючи людину, говорять про неї погано, а вона по розуму подібна до ангелів. І нагадуємо вам, що нині п'ятниця, день пісний. Потурбуємося сьогодні і про духовну їжу.